Доброго дня, шановні українські аграрії. На рахунок закриття вологи. На рахунок закриття вологи є у нас пшениця, да? І видно, як вона полопалася, ґрунт полопався. Наше бачення яке? В цьому році повинні наступного тижня вже привезти ротаційну борону, побачимо, як вона буде закривати, як вона буде працювати і взагалі, як воно і що буде. Тому що не завжди однозначно боронування дає плюс. Не завжди. Треба дуже обережно, тому що навіть коли ви підживлюєте сівалкою, колеги, можете мати проблеми з, з тим, що ви будете пригортати, пригортати пшеницю. А пригорнута пшениця, якщо гарно пригорнута, то вона іноді просто там і помирає. Тобто боронування – це теж така історія і такий прийом технологічний, не завжди він однозначний, щоб сказати, що отак саме правильно і буде, ну, боронування обов'язково. Будемо дивитися, будемо рахувати, тому що і вам цікаво. Ну, а ми, на, ми покажемо, як воно є у нас, і потім будемо приймати рішення, що робити. Тому що пшениці збільшуємо площі, а треба за, за цим таким горем щось робити. Бачите, уже, ну, розумієте, що геть не альо, не дуже гарно воно і виглядає. Так що, ну, така пшениця. Тут, правда, і густота є, але пшеничка така слабенька у порівнянні до інших наших посівів. Але вона перезимувала, все нормально. Най буде, успіхів вам!